Так, дітки, сьогодні у нас з вами незвичайний урок, урок спілкування. Мені дуже хочеться поговорити на цікаву для вас і необхідну тему. Я не даремно сказала цікаво, тому що дійсно для того, щоб стати успішним, розумним, добрим, треба багато знати, і сьогодні ми поговоримо корисні звички і як здійснити задумане. Скажіть, будь ласка, чи є у вас корисні звички?
Е,
Да, і ви відразу задумалися, чи є корисна звичка, чи немає. Да? Подивіться на екран, вам дуже добре видно усе?
Так.
Так.
Займатися спортом.
А у мене є зараз а, корисна звичка.
Так, я думаю, що у кожного з вас є корисні звички, і саме зараз ми про це поговоримо.
Знаєте, яка?
Кожна людина,
Знаєте, яка в мене корисна звичка?
кожна людина має певне здоров'я і звички. Є звички, що сприяють зміцненню здоров'я, і звички, які шкодять здоров'ю. Дітки, як ви гадаєте, які звички сприяють зміцненню здоров'я?
Курити, курити, курити.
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 Діти, ви мене чуєте? Які звички сприяють зміцненню здоров'я? Здоров'я стає краще.
Ой, ой. Яблуко, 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 банани, борщ.
У мене є звичка така.
Тобто, Сергійко, все, що ти назвав, це правильне здорове харчування.
Займатися спортом.
А ще що сприяє зміцненню здоров'я?
А. Е, арбуз, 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 арбуз.
Заняття чим, діти?
Спорт.
Спортом, спортом, спортом.
Спортом. Ну і, звичайно, є звички, які шкодять здоров'ю. Кожна людина виконує якісь дії постійно. Підсвідомо у неї виникає бажання або необхідність робити їх знову.
Альона Миколаївна,
Це і є звичка. Наприклад, хто кожного ранку після сніданку чистить зуби?
Я.
Підніміть руки.
Я ні.
От у Аліни це вже корисна звичка.
Я теж ні.
Вона вже у неї виробилась.
я чищу.
Хто кожного дня читає по п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин?
Я.
Це вже ваша корисна звичка.
Я, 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 я.
Хто кожного дня обчислює вирази?
Я.
Ну, я люблю так посид- посидіти.
Тренує мозок. Це корисна звичка. Хто кожен день допомагає своїм батькам?
В мене є
І- Я не почув.
Це теж корисна звичка. І зараз ми більш детальніше про них поговоримо. Отже, у кожного з вас є хобі, те, чим ви любите займатися у вільний час. А як ви думаєте, які хобі можуть допомогти стати успішним?
Вирази, робити вирази.
Обчислювати вирази,
Читати, читати.
читати.
читати, ще.
Робити руханки.
Робити руханки, бо це корисно для здоров'я.
Помагати мамі. Допомага...
Допомагати дорослим, батькам, дійсно, все це вірно.
Альона Миколаївна,
Вероніка, що ти хотіла сказати?
а знаєте, яка в мене є е, корисна звичка?
Говори, яка?
Любити мити посуду.
Ти любиш мити посуду. До речі, я теж люблю, коли у мене навколо порядок, навколо мене, де б я не знаходилася.
А Ольга Миколаївна. Ольга Миколаївна. Ольга Миколаївна.
Ми продовжуємо далі. Оберіть корисні звички, які у вас є. І так, я читаю, ви піднімаєте руку. Хто вміє дотримуватися слова?
Прибирати це с-
Якщо сказав, значить потрібно зробити.
Так. Ну, в мене е, є.
Є. Хто говорить лише правду, піднімає руку, тобто не обманює дорослих. Хто прибирає після себе? Так. А хто любить запізнюватися будь-куди? Є у нас такі діти?
Ні.
Немає. Єгор Золотухін, я дуже хочу тебе бачити. От сьогодні мені вже пані е, а, Анна, вчителька англійської мови, вона вже мені зателефонувала і сказала, що Єгор прийшов на кінець уроку. Так, а їсти багато солодощів – це яка звичка?
Так.
Не корисно.
Ну,
Не
Це
плоха, плоха.
корисно.
не корисна, тобто яка вона, Сергійко? Шкід?
Шкідлива.
Так.
Шкідлива. Приймати зважені рішення, тобто обдумані рішення.
Так.
Так.
Це звичка корисна. Дбати про своє здоров'я – це яка звичка?
Так, так. Добре, добре,
Ну, я
Корисна.
добре.
цим займаюся.
Добре. Добре.
Так, бути ввічливим – це яка звичка?
Дуже добре.
Добре, добре.
Добре.
Дуже добре.
Добра. Бути неохайним
Бо- Погано, погано.
Не ду-
– це погана звичка.
Погано.
Це, а погана звичка – це некорисна. Так, бути обачним, тобто задумуватися про те, що ви робите.
Добре.
е, корисно.
Ну так.
Корисна звичка. Да, дякую, дітки, вам. Все вірно ви зрозуміли.
Ольга Миколаївна.
Скажіть, будь ласка, а яке слово буде протилежне корисна звичка? Протилежні слова – це яка звичка? Корисна звичка, а протилежне слово?
Е, не корисна звичка.
Не корисно.
Шкі...
Шкідливе.
п'ятнадцять.
Шкідлива, корисна, а протилежна шкідлива звичка. Так, якщо це корисно, зараз ви будете плескати у долоні. Якщо це шкідливо, ви просто тихесенько сидите.
Так.
Приготуйте свої долоньки. І так, якщо корисну звичку я називаю, ви плескаєте. Якщо шкідлива звичка, повна тиша. Домовилися?
Так.
Так.
Вітатися під час зустрічі. Молодці, хто плеснув. Продовжуємо далі.
Я плескаю.
Виконувати ранкову зарядку. Молодці. Запізнюватися. Ярослав, запізнюватися – це яка звичка? Корисна чи шкідлива?
Шкідлива.
Шкідлива. Колупатися в носі. У нас повна тиша.
Шкідлива.
Колупатися в носі – це дуже шкідлива і негарна звичка, дітки, тому контролюйте себе. Смоктати палець.
Е, плоха.
Це непогано, а як ми називаємо протилежне слово? Шкід?
Лива.
Шкідна.
Шкідлива звичка.
Шкідлива.
Брати до рота і гризти різні предмети.
Шкідлива.
Шкідлива звичка.
Шкідлива.
Говорити правду.
Е,
Молодці, це корисна звичка.
корисна.
Курити та пити алкогольні напої.
Ой, ні, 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 це дуже, дуже, дуже плоха.
Це яка звичка? Шкідлива. Дотримуватися режиму дня.
Е,
Дотримуватися режиму дня. Молодець, Ілля, це яка звичка?
Дуже добре. Я теж була.
Це корисна звичка, діти, до речі.
Я плескаю.
Коли ви дотримуєтеся режиму дня, ви лягаєте спати, ви прокидаєтеся своєчасно, ви своєчасно приходите на уроки. Від цього залежить ваш успіх, тому що дотримуватися режиму дня, від цього залежить початок наступного дня і настрій наступного дня. Це дуже необхідно. І привчайте себе кожен день робити все за розкладом. І тоді у вас буде наступний день чудовим і цікавим.
Я хочу сказати.
А зараз у нас поетична хвилинка. Послухайте уважно вірш про Марічку. Потім його обговоримо. У Марічки гарна звичка. Любить все робить Марічка. Полежати, потім сісти, потім булку з медом з'їсти.
Потім трішечки поспати та на гулі вийти з хати. На гулі, тобто на прогулянку. Роботяща в нас Марічка, тільки дивні в неї звички. Діти, скажіть, будь ласка, чи дійсно була Марічка роботящою?
Ні.
Ні.
Ні. А корисні чи шкідливі звички вона мала?
Шкідливі.
Шкідливі. Що, яку пораду ви дасте Марічці? Піднімаємо руки, хто хоче сказати, яку пораду ви дасте Марічці, Сергійко?
Прибирати. Я, я хочу. А прибирати за собою і слушатися батьків і мити посуд. А я теж люблю мити посуд.
Дякую, Сергійко. Так, ще хто хоче дати пораду Марічці?
Я.
Давай, Ярослав.
Гладити котика.
Тобто піклуватися про домашніх улюбленців. Дякую. Аліночка, ти яку пораду дасиш дівчинці?
Ухажувати за, за животним.
Можна я?
Так, Вероніка, будь ласка.
Ходити в школу і робити все уроки на перервах лучше всього.
<laughs> На перервах, на перервах ви повинні відпочивати. Після уроків треба виконувати домашнє завдання. Дякую, Вероніка. Ви дуже гарні поради дали. А чи знаєте ви, хто такі щасливі люди? Щасливі люди, вони мають, як ви думаєте, корисні звички чи шкідливі?
Колись.
Корисне.
Звичайно, корисні. Підніміть руку, хто хоче стати щасливою дитиною?
Я.
А в
Я.
Я.
майбутньому щасливою людиною.
Хоча ні, мені не треба, тому що я щаслива.
Дітки, от бачите, Вероніка вже сказала, я щаслива.
Так?
Щасливі люди, вони мають корисні звички. Вони витрачають частину свого часу на те, щоб творити добро, яке неодмінно повернеться і принесе їм радість. І щасливі люди, вони виконують, звичайно, корисні звички з кожним днем.
Олена Миколаївна.
Я хочу вам сказати побажання. Поки ви ще невеличкі, виробляйте добрі звички, щоб здоров'я зберегти і щасливими рости. Є погані звички й гарні, хай погані йдуть від нас, а хороші звички славні набувайте в добрий час. Зараз піднімаємось на руханку, а рухатися кожен день – це яка звичка, Сергійко?
Добре.
Добре. Дуже добре.
Олена Миколаївна. Олена Миколаївна.
Яка звичка це, шкідлива чи корисна?
Добре.
Корисна.
Олена Миколаївна.
Піднімаємося усі на чудову руханку.
Олена Миколаївна. Олена Миколаївна.
Да, Сергійко?
А я знаю, коли ми будемо щасливими. Ми будемо щасливими, коли війна закінчиться.
Обов'язково.
Арати, арати, гулі, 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 рам, сам, сам,
Арафі, арафі, гулі, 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 рам, зам, зам. А тепер трохи швидше. Арам зам зам, арам зам зам, гулі, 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі, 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі, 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 рам зам зам. Ще швидше. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам. Так, не сачкуємо, танцюємо дуже швидко. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам. Стоп, стоп, стоп! Вдихнули, видихнули, а тепер танцюємо повільніше. Арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арам зам зам, арам зам зам, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам, арафі, арафі, гулі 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 рам зам зам. А тепер супер-мега швидкість.
А тепер ми з вами продовжуємо. Дякую усім, хто рухався разом зі своїми однокласниками, і ми продовжуємо. Дітки, а чи ставили ви коли-небудь перед собою мету? Щось зробити, чогось досягти?
Ні.
Як це ні?
А, ну, так, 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 ставила.
Звичайно, так. Ви кожен день ставите перед собою якісь цілі, якісь завдання. Наприклад, вивчити швиденько математику, підготуватися до виразного читання, застелити ліжко, помити посуд, допомогти матусі. Були у вас такі цілі?
Так.
Так.
Звичайно. А чи досягали ви їх?
Так.
Так.
Звичайно. А чи цікаво вам дізнатися, як треба досягати своєї мети? Я думаю, цікаво. Пропоную вам обговорити, що потрібно зробити, аби здійснити задумане. Що таке мета? Прочитає, будь ласка, нам Вероніка Тімакіна.
Мета. Те, чого ва- рано чи потрібно досягти.
Досягти. Які риси характеру потрібні, щоб здійснити задумане? І так, я називаю, а ви так само плескайте в долоні, якщо потрібна ця риса. Натхнення. Потрібне?
Потрібне, плескаємо в долоньки. Байдужість – це коли все одно потрібно?
Ні.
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 Досвід.
Так.
Треба.
Так.
Так.
Працьовитість.
Так.
Звичайно. А чому ви не плескаєте в долоньки? Звичайно, працьовитість теж необхідна, дуже потрібна.
Так, на, на уважність ми пропускаємо.
Неуважність.
Ні, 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 ні,
Пропускаємо.
Ні.
ні, ні.
Заздрість.
Ні.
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 Розумність.
Так, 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 так.
Так. Систематичність.
Ні.
Я не знаю, що це таке.
Ні.
Систематичність – це коли ви виконуєте постійно одне й те саме.
Так, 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 так.
Тобто постійно виконуєте завдання, готуєте уроки, читаєте.
Так, так. Так.
Потрібно обов'язково. Так, якою ж буває людина успішна і невдаха? Вам хто більше подобається? Успішні люди чи невдахи?
Успішні. Успішні.
Успішні. А що ви порадите учневі, який хоче бути успішним і досягти своєї мети? Давайте зараз оберемо. Відкладай на потім справи, які не хочеш робити. Це гарна порада?
Ні, ні, ні.
Ні. Ні.
Ні.
Ні.
Завжди треба виконувати все своєчасно. Не можна відкладати на завтра те, що можна зробити сьогодні.
Так.
І тоді досягнеш успіху. Намагайся бути організованим і наполегливим.
Так, так, так.
Так.
Так, так. Що означає бути організованим? Дивіться, кожного дня ви готуєтесь до уроків.
Ні.
Потрібно, щоб у вас було все необхідне до уроку.
Це що?
І зошит, і лінійка, і олівець, і ручка, щоб не бігати шукати під час уроку, бо ви витрачаєте на це час і не чуєте, про що йдеться мова. Далі. Відкладай на завтра те, що можеш зробити сьогодні.
Ні, ні, ні. Це дуже негарно.
Ні, це не можна. Так, наступне. Намагайся самостійно виконувати домашні завдання.
Так, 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 так.
Так, щоб досягти успіху, звичайно. Але якщо у вас виникають труднощі, до кого ви повинні звертатися?
До батьків.
До батьків.
До дорослих, які вам завжди прийдуть на допомогу. Не бійся помилок і вчися на них. Ви згодні з цим, дітки?
Тю.
Так.
Ні.
Так, дітки, не бійтеся. Навіть дуже багато дітей ось інколи боїться піднімати руку, бо бояться зробити помилку. Не треба цього боятися.
А я це і боюся, я це і боюся.
Я теж.
Не треба цього боятися. І ще, дітки, дуже корисна звичка не перебивати. Коли говорить хтось дорослий або однокласники, не потрібно їх перебивати, бо перебивати – це дуже негарна звичка. І якщо не виходить виконувати завдання, не виконуй.
Ні.
Ні, це не гарна звичка, бо так успіху не досягнеш. Який ми зробимо висновок? Ми ніколи не повинні припиняти мріяти, йти до своєї мети. Зрештою, наші мрії – це те, що робить нас людьми. Вони формують і ведуть нас. Але пам'ятайте, що існує різниця між тим, щоб бути мрійником та людиною, яка працює над утіленням своєї мрії. Тобто, якщо ви мрієте, ви повинні кожен день працювати над цим. Дітки, я вам ще раз хочу сказати, якщо ви хочете стати успішними людьми, уже сьогодні ви повинні замислитися над цим. Уже з сьогоднішнього дня ви повинні в собі виховувати корисні звички, дотримуватися режиму дня, чистити зуби, прибирати за собою, допомагати матусі готувати сніданок, обід, вечерю, допомагати таткові мити машину, прибирати на подвір'ї і навіть інколи з ремонтом техніки теж повинні допомагати, особливо хлопчики, тому що хлопчики – майбутні господарі. Я, наприклад, знаю дівчинку вашу, їй всього вісім років, але вона вміє самостійно вже мамі приготувати салат з татком. Вона самостійно може зробити олів'є, накришити. Мама їй лише відварює усе, а вона все кришить самостійно, все змішує і додає солі за смаком.
О, ого, ого.
А це вже шлях до успіху. Тому що із маленької дівчинки виростає майбутня господиня.
Альона Миколаївна.
Тому що кожна дівчинка – це майбутня мама, а кожен хлопчик – це майбутній тато. І ви будете колись через багато років передавати свої знання своїм діткам. Я дуже хочу, щоб ви були успішними, старанними і розумними. Дітки, на кінець нашого уроку спілкування я хочу запитати вас, чи сподобалось вам те, про що ми сьогодні говорили?
Так.
Так.
Так, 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 так.
Сподобалось. А ви зробили висновок того, що ви чули? Зробили висновок?
Так.
Так.
Щоб бути успішним, треба наполегливо йти до своєї мети.
Альона Миколаївна.
Подивіться, Аліночка нам уже показує виконану роботу. Дійсно, роботу ви виконаєте самостійно. Сторіночка сорок шість. Ви підпишете одяг, для якої пори року він знадобиться. А які чотири пори року ви знаєте, Ярослав?
Зима, весна, осінь, літо.
А хто може сказати, яка зараз пора року?
Зима, весна, зима, весна, осінь, літо.
Весна, літо, літо, осінь, зима.
На сторінці сорок шість ви підписуєте Одяг. На сторінці сорок сьомій ви створюєте власний одяг для дітей. Тобто сьогодні кожен з вас стане дизайнером, і ви красиво, сучасно, модно одягнете хлопчика і дівчинку. Дівчинку. Дениско, що ти хотів запитати?
Я хотів сказати про року.
Ну, називай пори року. Швиденько.
З- Зима, вес- зима, весна, літо, осінь.
Мої любі, я з вами прощаюся до понеділка. Обіймаю кожного, обіймаю серцем. Я впевнена, що вихідні ви проведете чудово, обов'язково з родиною щось приготуєте смачненьке, допоможете своїм батькам.
Олена Миколаївна,
А головне завдання ваше, Вероніка, це яке?
головне завдання намалювати е, до пори року е, н- одіг.
Одяг. Ну, це не головне.
От.
Головне завдання з кожним днем ставати успішнішим, виконати всі домашні завдання.
Учити.
Я з вами прощаюся до завтра, але не забудьте,
Бачення.
Олена Миколаївна,
сьогодні, сь- зараз у вас буде останній урок, це урок музичного мистецтва.
Музика.
я хочу сказати.
І розпочнеться він о дванадцятій десять, дітки. Тобто о дванадцятій десять ви підключаєтесь до Олександра Івановича на урок музики.
Алана Миколаївна,
Дай, Аліна.
а скиньте ссылку на нього.
Зараз я скину.
Можна, можна я скажу?
Все. До зустрічі до понеділка.
А можна я скажу?
Говоріть швиденько, Вероніка.
Зустрічі! До
Я, та- я дуже похожа на дівчинку, про яку е, ви говорили, я теж вмію готувати, тільки мені мама все варить.
Зустрічі.
Дуже чудово, це дуже добре. Все, мої любі, до побачення, до понеділка.
До побачення.
До побачення.